Вітаю у промову! Сьогодні поговоримо про українське слово «жижки». Саме так українською слід назвати паджилки, тобто задній бік колін, підколінні сухожилки. Зверніть увагу, це слово можна вживати лише у множині. І жижки ці дуже чутливі. Фразеологізм «жижки трусяться» має два значення. Ним характеризують того, хто має сильне бажання до чогось. Наприклад, у Квітки Основ'яненка читаємо «Аж жижки трусяться, щоб хоч би його побачити». А ще цим фразеологізмом передають такий стан людини, коли вона охоплена почуттям страху перед кимось. Наприклад, тут Денис так глянув на Трохима, що у того усі жижки задрижали і в душі похолонуло. Говоріть українською правильно, бережіть свої жижки та прислухайтеся, вони підкажуть, чого ви насправді хочете.